Ну, це дурка, це все. Це не дурка, це просто інші люди, які живуть в моїй голові. Це не дурка. Мікрофон ти не захопив зараз, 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 зараз. Зараз, чат, я вам влаштую драманбейсовий. Я вам зараз влаштую драманбейсовий. А навіщо? А що це дає?
На що мені рятуватися? Я хочу перестріляти.
А, ну, типу, ти здаєшся.
В тебе був драманбейс.
Але це тебе не врятує. Ого.
Я думала, ти мені друг, а ти.
Я теж думала, ти мені друг.
Нагинайся, я в тебе в попі поколупаюся пальцем.
О, да, давай.
Все гаразд, я friendly. Все гаразд, не бійся. Не бійся. Я друг. Я друг. Я друг. Чому мені не вірять? Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
А як захищатися? Що таке захищатися? А чого вона впала?
Тому що я за нею бігала з дробовиком.
А, типу, з переляку, знаєш, як кози бігають, бігають і з переляку падають.
Я впала з кінцями трошки. А, піду ще когось застрелю. А!
Туди, нахуй!
А хто це був?
Тобі треба, блядь!
А хто це зробив?
Так тобі треба, ти вбила! Я тебе вбила, я вбила, я вбила!
Я тебе не вбивала. Я тебе не вбивала.
Ти мене вбила, як ти посміла, я з тобою не дружу, я твоїй мамі все розкажу!
Я тебе не вбивала.
Я твоїй мамі розкажу!
Вексі, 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 я тебе не вбивала, ти просто.
Пососи!
Я можу заряджати яйця. Так, зараз, дослухайте мене до кінця. Це прозвучить сусі, але дослухайте. Я можу заряджати чиліпіздрика яйцями. Я вчора чув, як кричала за сніг. Та вчора сніг був, і сьогодні сніг, і там хурделиця, і там я зараз дивлюся в вікно, і там хурделиця. І якщо вона буде весь день йти, і після стриму буде йти, і я піду гуляти, і там буде сніг, і все буде в снігу, і я буду гуляти по снігу, і сніг. Коварата, ковата, коно стикає де, kimi kawara u nani mo mietsuni kawara
僕なんてさ息を止めてどけないまどけないよ真実さえ。 Клерік Хорбел навіть співати не буде, вона просто вам в'їбе і спизди нирку. Мене іскрості почали трогати. Чіпати в різноманітних місцях. А можеш розбити вікно? Бачили це? А! Адьос. Я нічого не знаю, я нічого не знаю, я нічого не знаю. Оленям сюди не можна.
Куди летимо, бос?
Додому.
Додому.
Звука Енма.
Я вважаю вашу думку всратою і бажаю бачити ваші сраки на вогнищі. Зараз. Пук-пук. Ні, це вже якийсь гон. Гон? Це не гон, це Ірумі. Окей, остання картка. Га? Окей, Умбріон. Угу. Це, я так розумію, з арки мурах. Перейду в налаштування мікрофона. Вимкну подавлення шуму і вимкну підсилення. О, поїхали. Вдома поговоримо.
Я виграла.
Ні.
Чати, фіксуйте, я виграла.
Ні.
Звукова атака. Ні, тільки не туди,
Чате! Спочатку був Гарден. Там жили векси. Не плутати з вексі. У них заспавнилася така штука, як Traveler і Whale. Traveler – це така їбуча кулька, вона дає світло. Whale те ж саме, але не кулька і дає темряву. Записуйте, записуйте.
Що? Все гаразд, я ментально стабільна, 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 я ментально стабільна. Все гаразд, все гаразд, все гаразд, все гаразд, все гаразд, все гаразд. Не функціонує. Я в пизду. Чому ти так багато мобів? Привіт. Ти хто? Я тебе дуже уважно слухаю. Ачу! Чати, протріть екран, я вас чхнула. А, О, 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 А, О, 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 А, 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 О, О, А, О, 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 А, А, О, О, А, А, О, О.
А?
О, А, А, А. О, О, А. Чати, перепишіть на мене свою квартиру. Будь ласочка. Перепишіть квартиру. Ну, перепишіть.
Зламалася, треба в ремонт.
Не треба мене в ремонт.
Не треба в ремонт.
Добре.
Я з'їм вугілля.
Добре.
Мене назвали Мілфою. У мене level up. У мене новий клас.
Ти вже така доросла, можеш сказати ара-ара?
Ара, ара.
Ара-ара.
Ара, ара.
Ара-ара.
Ара, ара.
Ара-ара.
Ара, ара.
<laughs>
Та я похизувалася. Па-па, мам. В тропічному пляжі одного з островів японського архіпелагу. Ужгород, Закарпатська область. Як давно Ужгород знаходиться в Японії? Що я пропустила? Яка різниця в Іса та його іконою, що висить на стіні?
Яка?
Іконі вистачає цього одного цвяху. Як би так сказати, знаєш про існування такого фетишу, як фетиш, щоб тебе розклали на столі? Я не впевнена, що такий фетиш існує, але в мене він є. Неважливо. Що я казала? Що ти казала? Так, швидко, чат, зміна теми, зміна теми. Та, я. Мене кудись не туди понесло, я взагалі хотіла сказати про настолки, що там будеш в Києві, заходь, пограємо в Рут.
В рот?
Ні. Root, коріння, гра про лісовий лад та безлад, про тваринок. Там. Можеш мені сказати, навіщо усі ці роки тобі потрібні були парти? І син йому каже: "Бать, ближче, зараз, зараз скажу". Батько нагинається, син так припіднімається, щоб сказати. І помирає нахуй. Догралися. Догралися.
What the fuck is this?
Ахегао? Окей, хуйня питання. Мені дуже подобається мій розвиток персонажа. Рік назад, ось рівно рік назад, 20 лютого, у мене був дебют моєї модельки. І там просто було все так помпезно, з сінематиком, з їбейшою презентацією. Рік по тому. Чати, їбать, я тостер, дивіться, хліб спікся. А! Мені треба збігати до мами. Мама вміє відкривати коробки. А, ні, не треба все. Я зрозуміла, що мені треба порізати. Тебе. Ха. Засуджую такі дії. Йой. Що вона каже, пиздець? Десь на таймлайні мого життя я чула наступний ефемізм для місячних. Кицька мордочку розбила. Накамура Вілледж. І через цього монстра ще одна з сестер Possessed. Ну, типу, він увійшов в не. Ні! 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 На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На. Я не буду вас красти труси. Я просто, типу, прийду вночі до вас під двері і скажу: "Віддавайте. На часі. Податок на тостер". Але це буде пізніше. Поки що можете зберігати свої піськи в своїх трусах. Але готуйтеся, але готуйтеся. І краще їм бути без черкашів.
Ви мене почули. І виграв Drum and Bass. Drum and Bass не так. Ні, зараз, як Drum and Bass звучить? Мікрофон ти не захопив зараз, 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 зараз. Зараз, чат, я вам влаштую Drum and Bassовий. Я вам зараз влаштую Drum and Bassовий. Це був Drum and Bass. Drum and Bass. Чатер. Hello, chatters. Ти в мене такий молодець. Ти молодчинка. Гарна дівчинка. Гарний хлопчик. Молодчинка. Якщо там гречка, я помру.
Я думаю, тобі сподобається.
Краще води принеси. Фу, блядь, цілий пакет йобаної гречки.
Гречка. Гречка.
Я ригаю. Можна водички?
Ні, їж гречку.
Я не хочу гречку, я хочу водички.
Я можу водичку взяти, щоб приготувати гречку.
Дай візьми водичку, щоб дати мені водички.
Так, я що з'їбала?
Я не можу так жити.
О, привіт. Тобі холодно? В мене якраз вийшов мерч. Ти вже замовив? Молодчинка, розумничка. До речі, да, про мерч. Він існує і посилання є в описі. Ти можеш його замовити, щоб підтримати мою творчість. А взамін отримати неймовірний мерч і похвалу про те, що ти гарний глядач. І ти еволюціонував до Solid Snake. Solid Snake! Тверда змія. Ні, секунду. Ви цього не чули. Я тільки що не зганьбилася в лорі МГС. Я мала на увазі Big Boss. Я сказала Big Boss. Я сказала Big. Я не казала Solid. Я сказала Big Boss. Я шарю за лор МГС. Чати, я не позерка, чати, я не позерка. Я сказала про Wilds. Та, Wilds, буде Wilds, буде багато Wilds, будуть колаби по Wilds, буде Wilds, Wilds, колаба, Wilds. Дякую за follow. У нас тут точно все адекватно. Ви точно не потрапили в дурку. Санітар, ти хапайте його.
Bro, I'm high.
Де моя вудочка? Де fucking вуди? Я можу хукнути рибу?
Бро помер! Так, ви з ним розбирайтеся, я поки поїм бутерброд. Те ще неочікуване. Тобто ж треба буде якось пограти. Ось колись влаштуємо стрим, в якому будемо 3 години спілкуватися і потім закінчимо все потужним придушенням своїх щуриків. Ні, це пиздець, це, ну, це реально мені треба вже закінчувати стрім, тому що те, що я верзу своїм ротом, це, ну, це жахливо.